На Дніпропетровщині, аби потрапити до зали гральних автоматів, правоохоронцям довелося пройти серйозні перешкоди і навіть більше залучати беркутівців.
В игорном заведении, в которое мы попали с участием и при помощи бойцов «Беркут», там очень серьезные были преграды для проникновения, тройные двери.
Правоохоронцям вдалося потрапити до підпільного закладу і задокументувати його роботу. Тут на двох поверхах ділки облаштували ігрові автомати та рулетку.
Были изъяты 61 игровой автомат, очень дорогостоящий, рулетка на общую сумму более 2 миллионов гривен.
Також оперативники вилучили фінансову документацію, чимало інших атрибутів для азартних ігор, а також відео з камер спостереження. Наразі міліція проводить перевірку та з'ясовує організаторів та осіб, причетних до діяльності цього закладу. А на Полтавщині підпільний гральний заклад працював просто в одному з барів. Тут заядлі ігромани щовечора залишали чималі суми грошей.
У приміщенні даного закладу розташовувалось 9 одиниць комп'ютерної техніки, переобладнані під гральні автомати. У даному закладі надавались послуги усім охочим, хто мав бажання пограти у азартні ігри за допомогою системи інтернет.
Саме адміністратор закладу надавав гравцям доступ до комп'ютерної техніки. Клієнтам, які вигравали, видавав виграш. Ігрове обладнання міліція вилучила. Наразі у справі відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці з'ясовують власника закладу. За незаконне заняття гральним бізнесом йому загрожує чималий штраф.
Дана стаття передбачає собою покарання у вигляді фінансової санкції до 8 мільйонів гривень.